чотирнадцятого березня до порту Севастополя після тривалого виконання завдань у Чорному морі повернувся корвет «Тернопіль» Військово-морських сил Збройних сил України. Підбивши підсумки походу корабля та оцінивши роботу екіпажу, керівництво Збройних сил України вирішило нагородити військовослужбовців, які найкраще показали себе під час виходу в море. Подробиці далі.
Від імені командувача вітчизняного флоту, начальник Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Андрій Тарасов подякував всьому екіпажу Тернополя за старанність, відповідальність та ініціативу, яку вони проявили під час виконання завдань в морі.
Корветом Тернополем позитив. Це перший корабель, який за тривалий час здійснював виконання цих специфічних завдань. Хочу сказати, що нелегка була його підготовка, враховуючи перші кроки, враховуючи складність і обсяг тих завдань, які предстояли перед кораблем. Но результати виконання завдань бойової служби корветом Тернополем позитивні. Весь обсяг робіт, які були визначені в морі, були повністю виконані.
За зразкове виконання військового обов'язку, високий професіоналізм та за високі результати виконання завдань бойової служби начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана своїм наказом нагородив кращих військовослужбовців почесними нагрудними знаками першого ступеня, а більшість екіпажу заохочено подяками. Нагадаємо, корвет «Тернопіль» виконував завдання в морі протягом майже місяця. Незважаючи на часом досить складні погодні умови та побутові труднощі, екіпаж корабля продемонстрував усі свої вміння та морально-психологічну стійкість, гідно пройшовши усі випробування бурхливим Чорним морем.
В моєму завіданні знаходяться дві гідроакустичні станції, за допомогою яких я виконував завдання за призначенням, а саме пошук підводних човнів та прослуховування їх, та прослуховування їхніх шумів, і був готовий розпізнатися з ними у звукопідводному зв'язку. Дуже приємно, що керівництво помічає наші досягнення, оцінює їх.
За планом бойової підготовки вітчизняних військово-морських сил, бойова служба українських кораблів у Чорному морі стане постійною і невдовзі естафету бойової служби у Чорному морі прийме корвет «Чернігів».